Андрій Лозовий, Радикальна партія.
Лозовий, Радикальна партія Ляшка. "Рабів до раю не пускають", – писав батько Тарас. У нас, на жаль, про це боляче говорити, але справедливо. У нас сотні тисяч людей в цій країні, якщо не мільйони, працюють як раби, не маючи ніяких прав. І, безумовно, держава має захищати і роботодавця. Держава має робити роботодавцям ті умови, щоб вони створювали якнайбільше робочих місць. Тому що одна з наших найбільших національних трагедій – це тотальне безробіття. Люди, особливо в маленьких містечках, селах, не можуть знайти собі роботу, не знають, як їм вижити. Разом з тим, і ми як Верховна Рада, як законодавчий орган, і виконавча влада має завжди ставити інтереси людини праці вище інтересів роботодавця, щоб люди працювали як люди, а не як раби. І тому наша фракція Радикальної партії Ляшка просить вас захистити людей праці, підтримати цей законопроект. Дякую.